Вітаю, друзі! 9 лютого сьогодні з вами Валерій Клочок. Не можу вам не повідомити про те, що наразі відбувається в Сенаті. Там йдуть дебати і голосування стосовно пакету допомоги для України, Тайваню та Ізраїлю на суму 95 мільярдів доларів має відбутися о другій ночі за київським часом. Тобто я вам конкретні результати цього голосування вже повідомлю завтра і розкладу, що ж там відбулося. Але, направду, не полишив ніхто це питання з європейців у Сенаті просто на призволяще. Туди сьогодні з офіційним візитом прибув канцлер Німеччини Олаф Шольц. І він буде зустрічатися в тому числі і з Джозефом Байденом. Він уже провів зустрічі із сенаторами і республіканцями, і демократами, і мета його візиту – переконати їх проголосувати за допомогу для України. Для мене особисто це такий дуже цікавий знаковий візит, тому що я, слідкуючи за виступами європейців, політиків такого рівня, як канцлер Німеччини і інших, відзначаю особисто для себе, що на тлі величезної кризи в Сенаті і в Конгресі загалом Сполучених Штатах Америки європейці почали змінювати своє мислення і підхід до необхідності виділяти більше грошей для України. Ну, от, до прикладу, історія з голосуванням пакету допомоги на суму 50 мільярдів євро була дуже непростою для нас, реально, ну, скажімо так, навіть нервовою. Ми багато хто слідкували за цією подією, і позиція Орбана, ну, нас направду дратувала. Ну, особисто мені вона була не дуже до вподоби, тому що він всілякими методами намагався заблокувати нам цю допомогу, висував умови і таке інше, але 1 лютого все-таки це рішення було ухвалено. І те, що я знаю з кулуарних перемовин про цю всю історію, то європейські депутати були направду дуже схвильовані саме позицією Орбана і, ну, часто не підбирали навіть слів в приватних бесідах стосовно того, як він себе поводить. На тлі цих всіх європейських політиків останній рік дуже суттєво виділяється саме Олаф Шольц. Пригадуючи непросту дискусію нашого уже в колишньому посла до Німеччини Мельника, який говорив про Шольца як про равлика, який не поспішає з допомогою Україні на початку широкомасштабного вторгнення, нині Німеччина стала фактично лідером у країнах Європи за кількістю і об'ємом переданої військової допомоги, гуманітарної і фінансової для України. Загалом уряд Шольца вже передав Україні різної допомоги на суму 30 мільярдів євро. Це друга позиція після Сполучених Штатів Америки. Але нині США, ну, на жаль, не можуть виконувати взяті на себе зобов'язання через блокування саме питання виділення допомоги у Сенаті і в Конгресі загалом. Вчора я вам розповів, що відбулося перше процедурне голосування, тобто включили до порядку денного новий законопроект уже без міграційної реформи, і він набрав 68 голосів, 67, перепрошую, це направду дуже непогана історія, але зрозуміло, що головне буде сьогодні, як загалом проголосують цей законопроект, а потім його передадуть у Нижню палату, і там вже Трампіст Джонсон буде визначати долю подальшу цього документу, але я вам відразу скажу хорошу новину. На сьогодні у Нижній палаті, у випадку результативного голосування в Сенаті, забіжу трішки наперед, ухвалено рішення демократам застосувати процедуру ad hoc, за якою відсторонять Джонсона від можливості вести засідання у Палаті представників і самі внесуть цей документ на розгляд. Їм потрібно буде набрати більшість, і там уже ведуться перемовини з окремими республіканцями, які можуть підтримати цю допомогу. Тобто гра вже пішла на дуже високих ставках. А чому? Тому що європейці почали їздити до США, переконувати сенаторів, конгресменів голосувати за допомогу для України. Якщо раніше американці їздили до Європи і їх переконували в тому, що вони повинні більше виділяти допомогу Україні, то сьогодні навпаки. І це гарна історія, я вам скажу відверто, тому що Європа в першу чергу має розуміти необхідність виділення більших грошей на безпеку і власну, і Україні. І от що, власне, там зараз може відбутися ще такого дуже цікавого у Сенаті під час візиту Олафа Шольца і його зустрічі з Джозефом Байденом. Ну, по-перше, є конкретне розуміння у Шольца у необхідності того, аби баланс допомоги Європи і США, ну, дійсно був досягнутий, і це, направду, виглядає зараз доволі таким цікавим, бо ще там півтора року про це, в принципі, не доводилося говорити. Шольц вважає, що США повинні збільшити потужності з постачання техніки, боєприпасів для України. От його пряма мова. Я хочу, щоб ми разом чітко дали зрозуміти, мається на увазі із Сполученими Штатами Америки, що Путін не повинен розраховувати на те, що наша допомога Україні припиниться. Це меседж, який зараз украй потрібний. Війна може закінчитися будь-якої миті, але не так, як це собі уявляє російський президент. Він уявляє, що Україна може капітулювати. Канцлер Німеччини запевняє, що цього не повинно бути. Він наголосив, що він неодноразово вже говорив з представниками і республіканцями, і демократами в Сенаті. 60 мільярдів доларів допомоги для України він вважає, що буде дуже серйозним вагомим аргументом і сигналом російському президенту, який от буквально вчора, позавчора, ну 6 лютого дав інтерв'ю трампісту Карсону, журналісту, я про це вам розповідав у попередньому відео сьогодні. І Шольц, коментуючи це інтерв'ю, сказав, що є дуже чітка причина бажання російського президента і Росії приєднати частину України. Про це він говорив саме в цьому інтерв'ю. І цього не можна допустити. Олаф Шольц навіть випустив авторську колонку у виданні The Washington Post, де, зокрема, і говорить про цю проблему. І до кінця сьогоднішнього інформаційного дня посол України в Сполучених Штатах Америки Маркарова внесла певну деталь і інтригу в цю зустріч Джозефа Байдена і Олафа Шольца. Ну, ви, певне, знаєте і пам'ятаєте, як минулого року ці два політики, направду дуже потужні, вирішували між собою, хто перший буде постачати до України танки. Не всі танки поставлені, це факт на сьогоднішній день. І Абрамси до нас приїхало, ну, приїхали як багато, але хотілося б більше, так?
І, до прикладу, леопарди, то точно не всі доїхали. Але іншим питанням дискусійним між цими двома лідерами країн залишається питання постачання далекобійних ракет. Нам потрібні атакамси, які летять подалі, і також тауруси потрібні, які є у Німеччині, але їх там небагато. Я говорив з цього приводу, що, ну, на сьогодні Німеччина поки що не готова. В силу різних причин, я називаю однією з них це невелику кількість цих ракет на озброєнні у Бундесвері, їх приблизно там 500-600 штук. Але в тому числі я вважаю, що є дискусія стосовно, а чому Америка не дає. Олаф Шольц часто до такої риторики вдається. І от сьогоднішня зустріч, на думку Маркарової, може стати переломним моментом і нас це може наблизити, сказала вона, до далекобійних можливостей. А якщо ми будемо мати далекобійні можливості, ну то я думаю, що, та й навіть переконаний, що ситуація на фронті дуже суттєво зміниться. І хочу зважити одну деталь. Дуже багато зараз почало з'являтися цікавої інформації стосовно збільшення допомоги, і це дуже-дуже непоганий для нас сигнал. Друзі, ще раз наголошую, як тільки буду мати інформацію про голосування в Сенаті, обов'язково повідомлю вам у себе в Telegram. Посилання на нього знайдете у першому коментарі або в описі під цим відео. Перший коментар буде закріплений. Переходьте, підписуйтесь, там буде швидше. Також підготую з цього приводу обов'язково вам відео роз'яснення і розповім, хто як голосував, яка доля цього законопроекту. Але про всяк випадок скажу, навіть якщо у випадку поганої новини, то сьогодні преса американська повідомила, що США розглядають альтернативний варіант передачі Україні зброї за рахунок грошей Європи. Тобто Європа дасть гроші Америці, да, так, ну Америка, бачите, не може виділити ці гроші. І Сполучені Штати Америки будуть передавати уже зброю нам. Ту, якої на озброєнні в Європі немає. Тому що, ну, треба зрозуміти одну просту річ. На жаль, Європейський Союз, країни Європейського Союзу, які є членами НАТО, озброєні не так потужно, як то треба було б. На жаль, але ситуація змінюється. Тому слідкуйте за новинами, підписуйтесь на канал, обов'язково поширюйте відео друзям. Шалено дякую вам за підтримку, я дуже її ціную. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!